Вітаю, мої шановні підписники, друзі, гості мого каналу. Перший день Нового року. В цей день хочу побажати всім перемоги, миру, процвітання, всім міцного здоров'я, безмежного щастя, добробуту в оселі, всім Божого благословіння. І в душі хай живе віра в мирне життя і злагоду. Нехай з Новим роком в ваше життя війдуть радість, любов, спокій та мирне майбутнє. Дуже багато томатів, помідорів. Цибуля не із дешевих, але я, я думаю, що і на, на базарі в цьому році цибуля також буде стоїть недешево. Цибуля Сноубол, які хочеш сорти цибулі, Кармен, Лонгор, насіння Сунгента, кабачки, кукуруза цукрова. Ціни називати не буду, всі покажу. Дивіться, ставте на паузу. І дивіться, які ціни. Кавуни, морква, огірок. От Атлантіс еф один, це гібрид жіночого типу цвітіння. Це дуже такий непоганий огірочок. Колись я його вирощувала, мені він сподобався. Так, помідор Галера, огірок Ела, морква, перець солодкий, цибуля, морква. У Сунгента вони трошки дороговаті, трошки такі, не з дешевих насіння, але насіння дуже хороше, дуже гарне і почти ніколи немає випадів з цього насіння. Кавун Фарао, перець, огірок вірменський. От такі огірки дуже, дуже такі солодкі, солодкі, смачні огірки. Мабуть, я в цьому році закажу такий огірок. Морква, капуста, мегатон. Оця капуста дуже хороша. От стільки е, не дивлюся я блогерів, і всі кажуть, що оця капуста мегатон дуже хороша. Вона і лежить гарно, і не тріскається. Ну, в общем, і дуже гарні в неї смакові властивості.
Редька Астор. Так, суниця. От, я, я б оцю суницю, мабуть, заказала, хоч вона не з дешевих, але мені, знаєте, подобаються оці квіти рожеві. І така суничка, її можна, можна висаджувати в кашпо на ціле літо. Помідори, петрушки, помідори. Дуже багато огірочків всяких є. Огірки і ефки, і є сортові огірочки. От як отакий огірок патіо, це сортовий огірочок. Баклажанів дуже багато. Це продукція компанії Vitalis, Organic, добрива, обробка коренів, кореневе живлення, обробка насіння. двадцять п'ять гривень на, за, на, за тридцять п'ять грам. Далі пішли квіти. Айстри, є суміші, є по серіям айстри. Оця дуже гарна айстра, вона в мене така була. Вона така, ну, незвичайно, незвичайно вродлива. Гацанія. Оце ось, я щось не пойму, Теренія. Теренія Фурньє. А. <clears throat> Надо буде подивитися за це, за цю квітку. І, можливо, можливо, я її закажу. Целозія, колеуси, статиця, сафлор, також целозія, така статиця жовта, Golden Yellow. Дуже багато чорнобривців, і ціни не, не дуже такі, ну, дорогі ціни. От дванадцять п'ятдесят, тринадцять, нуль п'ять грам, нуль п'ять грам, дванадцять п'ятдесят, тринадцять.
Лобуль-, лобулярія десять п'ятдесят. Смілка дев'ять п'ятдесят. От може смілку візьму собі. Портулак, фацелія, гадеція, агератум всяких сортів. І рожевий, і голубий, і білий агератум. Дуже багато квітів, дуже багато, багато жоржинів, ротики. десять штук ротиків, великих ротиків, десять п'ятдесят. Космея, космея, яка хочете. Обична, біла. Це махрова космея, дабл-клік. Ну, тут вона і стоїть п'ятдесят дев'ять гривень. Буду розбиратися з каталогом і буду собі щось вибирати. Дельфініуми. Дельфініумів. Дельфініумів три сорта тільки. От, синій, білий і рожевий. І я б не сказала, що це дуже дорого, але його і важко виростити, дельфініум. Не всі, не все насіння сходить, тому що його потрібно висіювати свіжим. Евкаліпт. Дорогуватий евкаліпт, десять штук, сорок п'ять гривень. Я вам скажу так, що щас, зараз всі, все насіння дороге, дороге. І тому гарно в цьому каталогі те, що і в цій фірмі, те, що можна заказати, наприклад, там, там десять сім'ян, там п'ять сім'ян, воно буде стоїть дешевше і ви менше заплатите, але вам на ваш, допустим, кого маленька, маленький город, вам хватить, вам вистачить для того, щоб виростити десять помідор і насладитися своєю зеленню. От, допустим, огірок голубчик нуль п'ять грам дев'ять п'ятдесят. Засолочний огірок. Корнішон нуль п'ять грам десять п'ятдесят, одна упаковка. п'ять грам це дуже багато, шістдесят п'ять гривень. Мені хватить, вистачить нуль п'ять грам.
Багато буряка. От три грама буряк, одинадцять гривень, гривень, делікатесний. Зимова, харківська зимова капуста, морква, вігна. Що це таке вігна, не знаю, ніколи не вирощувала. Думаю, це якась, якийсь сортовий, сортовий, а, ну да, спаржева квасоля. Кавуни. Кавуни, кавуни я буду заказувати побільше, тому що в мене на городі така почва, що вона дуже гарна для кавунів. Дуже гарно кавуни ростуть на ній. Баклажани. Це вже ми перейшли на сторінку насіння Моравосід. Трошки дешевше, ніж Сингента. Ну, є дешевше, є, є не дуже дешевше. От перець солодкий, десять штук тридцять три гривні. Ну, якби й дороговато, десять штук тридцять три гривні. А з другого, подивитися з другого боку, то може й не дуже дорого. Кріп. Знову морква. Цей каталог ви можете заказати безплатно, зайти на їхній сайт, зробити замовлення і заказати каталог. І десь через неділю-дві вам його вишлють, такий каталог. От, мабуть, візьму собі ще червоноголову капусту. Я дуже люблю салати з червоноголової капусти. От, дуже-дуже багато огірків всяких фірм. Ще одна фірма Сатімекс. Кавуни, кавуни, кукурудза, квасоля, спаржа. Ось якийсь огірок інтересний. Мартіні еф один. Плоди кольору слонової кістки крупнобугристі. Шкіра дуже ніжна. Плодоношення рясне і тривале. Сорт стійкий до борошнистої, до борошнистої роси і огіркової мозаїки. Інтересний якийсь гібрид, треба буде почитати за нього хорошо і, можливо, заказати.
Знову буряки, морква, знову капуста, капуста цвітна, брокколі, цибуля батун, цибуля порей, цибуля шніт, от, червоноголова Мілана, угу. Фенхель. Ну, фенхель я брати не буду, ми його не, не, не понімаємо його вкуса. Якось він у нас не дуже йде. Тому заказувати його не буду. Ось екзотичні якісь плоди. Огірок сікіменсіс. Непонятний якийсь, чотирнадцять гривень, не дуже дорого, але плоди великі і смачні, саме дозрілі. Потім огірок антільський, такий похожий на плод каштана. Плоди не накопичують нітрати і ніколи не бувають гіркими. Ківано. Плоди схожі на диню, яка покрита м'якими шипами. Всередині знаходиться желеподібний м'якуш блідо-зеленого кольору з великою кількістю насіння, яке можна їсти. Мелотрія, таку ще й не чула ніколи. Доспілі плоди довжиною близько чотирьох сантиметрів, схожі на кавун. Зелена шкірка покрита смужками і плямами. Смак схожий на звичний, на звичний огірок, але при цьому з присмаком дині та легкою кислинкою. Лаванда, чебрець, цибуля, коріандр, базилік, знову сунгента, капуста новатор. Ось якась цікава капуста, капуста цвітна графіті. Гляньте, якого вона кольору. Для відкритого ґрунту та плівкових теплиць. Головка насичено фіолетового, фіолетового кольору. Така цікава. Але ж і ціна в ній цікава. двадцять штук, сімдесят сім, сімдесят сім гривень. Кавун бархан, томати, помідори, огірки. Беєзаден фірма. Цибуля, помідор, огірок, Перець, капуста, буряк. Компанія Нюнімс. Нова. Якась компанія, таких сім'ян ще не бачила. Леді кавун. Леді еф один, п'ятдесят дев'ять гривень. В общем, вибрати є, є з чого. Буду заказувати. Щас, зараз подивлюся, який міні-, мінімальний заказ, на яку суму. Тому що я колись давно займалася цим всім каталогом, а потім перестала. А це знову виписала собі і вже не знаю, може, в них вимоги помінялися. Треба подивитися, ось інтересний баклажан аретуза, десять штук шістдесят п'ять гривень. Стійкий до несприятливих умов. Плоди білі. Треба буде попробувати його посадити. Баклажани ми всі любимо. Дині, редиска, знову баклажани, десять штук двадцять сім гривень. Це все рослини, які, якими можна засіювати після збору урожаю, як для добрива, для того, щоб удобрився ґрунт. І ось все, що в них є, є для саду та городу. І набіри, лопатки, і добрива, для пікірування набір, таблички, торфяні горщики, таблетки, добрива для розсади, для огірків, для помідорів, перцю, для капусти. І тут, що, що гарно, є таблиця, написано стільки, от якщо на пакетику написано, допустим, один грам, то тут по культурам видно, стільки в пакетику буде насінин. От удобна, удобна ця таблиця. От, відкрили, подивилися в пакетик, вибрали з насінням, і ви вже знаєте, стільки там в пакетику буде насінин. Так, також в цій таблиці написано кількість днів від посіву до сходів при оптимальній температурі, період зберігання. І, звісно, я буду в них заказувати. Є, є бланк замовлення, можна замовити на електронну пошту.
Можна замовити по телефону, отакий. І можна надсилати на абонентську скриньку по такому адресу. І всі умови продажу та доставки. Отакий каталог прислали, і я, звісно, закажу насіння, як воно мені прийде, я вам покажу, що я для себе заказала і що я буду вирощувати, яке насіння овочів я буду вирощувати в цьому, в цьому році. На цьому всім до побачення. Ще раз усіх з Новим роком, щастя, здоров'я, благополуччя і мирного, світлого, ясного вам неба.